Манул – це той самий Кент, що прийшов на весілля без подарунка, але з мордою, ніби він тут головний. Народився не жити, а зневажати. Кожен його день – це пасивно-агресивний протест проти всього живого. Важить як кіт, що сидів на карантині з кумом, але ходить як генерал по території, де всі вже знають, що сперечатися не можна. Тільки кивати і тихо зникати. Він не бігає, він повільно наближається, як пасивно-агресивне СМС від тещі. Манул не псих, він просто розчарований в еволюції. Йому похуй. Абсолютно. Повністю. І навіть більше. Мишу не з'їв, бо не хотів. Напав на лисицю, бо міг. Його шерсть як густа зима, а характер як у діда, що п'ять разів казав «не чіпай» і на шостий замахнувся. Живе по принципу «я тебе не чіпаю і ти мене теж», бо буде як з тим голубом на балконі. Без крила, без надії, без майбутнього. Манул не кіт, це лісовий суддя. І ти точно програв.